У Херсоні відбувся благодійний концерт на підтримку тих жителів області, які знаходяться на лівобережжі. Захід проходив під гаслом «Два береги, одне серце». Більше року ця частина регіону під окупацією російських військових.
А сьогодні тут чужинці.
Родина Чухалових з Олешок. Нині Роман захищає Україну, а Ірина повернулася після звільнення Херсона, де перебувала в окупації, до професійної діяльності. Вона співачка, нині виступає для військовослужбовців. Тож на підтримку своїх земляків з Олешок, які перебувають на лівобережжі Херсонщини, подружжя організувало концерт, який пройшов в рамках проєкту «Артхаб в укритті».
Нарешті настав той день, коли ми втілюємо свій творчий задум. Як і всі люди України, ми дуже переживаємо за тих, хто зараз залишився в окупації, бо й самі були в окупації. І знаємо, як це тяжко, як це важко. Сама по собі знаю, що краще бути і жити десь під обстрілами, аніж знаходитися поряд з окупантом. І сьогодні наш концерт присвячений лівобережній Херсонщині, яка, на жаль, сьогодні в окупації, і для людей, які дуже чекають на звільнення, і дуже чекають наших військових, і дуже чекають мирного життя.
Серед учасників концерту творчі особистості, які перебували в окупації в Херсоні. Їм знайомі хвилювання тих, хто зараз на лівому березі, і вони діляться своїм досвідом.
Я б хотів побажати лівому берегу терпіння та сили витримати все, що відбувається, тому що без віри, без надії нічого не буде в нашому житті.
На заході звучать пісні і гурту «Тавро» з Криму, учасники якого воюють в добровольчому батальйоні «Феміда» на Херсонщині.
Наші хлопці воюють на різних напрямках. Зараз всі члени гурту «Тавро», всі учасники гурту «Тавро» кримського з чотирнадцятого року, не припиняючи, ми йдемо додому до Криму. І в... дуже добре так співпало, що якраз дорога, наша дорога додому до Криму пролягає саме через Херсонщину. Тому е, ми не просто до лівого берега зараз хотіли б звернутися своїми піснями, ми хочемо трошки далі. Да? І закликаємо вас всіх разом з нами, коли пройдемо через лівий берег, звільнимо наших побратимів посестер на лівому березі, не зупиняємося і йдемо вже. Я запрошую всіх вас на такий самий концерт в свою рідну Євпаторію.
В артхабі глядачі слухають і американо-українську співачку, композиторку Брію Блессінг.
Well, I was born under the Texas sky. Mama raised me knowing wrong from right.
Разом зі своїм чоловіком виступає з дві тисячі чотирнадцятого року серед військовослужбовців, які боронять Україну. Брія не вперше в Херсоні.
Ми з України.
Мені завжди було приємно приїхати в Херсон. Зараз, звичайно, ем, боляче тим, що росіяни нас розділили. Але ми навіть сумнівів не маємо, що Херсон єдине і буде з'єднаний знову дуже скоро завдяки Богу, завдяки військовим українським. Для нас просто велика честь просто побути тут, в місті, потиснути руку військовим, цивільним і сказати від себе, як від американців, дякую, що ви є Україна, бо ви зараз показуєте всім нам в світі, як виглядає справжню свободу, як виглядає справжню незалежність і що це варто тим, щоб боротися за цю свободу.
Чоловік співачки, американець Джессі Полі, звернувся до жителів Херсонщини, які знаходяться зараз на окупованих територіях.
Your courage spreads throughout the West,
А ваша хоробрість, воно помножується до всіх наших країн.
and your freedom is shown throughout all of those that love freedom.
І ви показуєте справжню свободу всім вільні люди.
Have hope that your freedom is coming.
Тримайтеся надією, що ваше звільнення прийде дуже скоро.
And those of us that love you are praying for you to be set free soon.
І всі ми в світі, які любимо вас, ми молимося постійно за вашу свободу.
And we take courage from your courage.
І ми від вас набираємося сміливістю і хоробрістю.
So do not believe that you are forgotten,
Не вірте ні на секунду, що про вас забули.
but you are remembered and prayed for each day.
Знайте, що про вас пам'ятають і за вас моляться кожен день.
We love you.
Ми вас дуже любимо. Слава Україні!
Героям слава!
Благодійний концерт проходив в укритті в Херсонському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша, що після окупації відновив свою роботу, враховуючи безпекову ситуацію.
Працюємо ми в бомбосховищі, обладнали сцену, світло, звук, тому глядачі довольні. У нас проходять спектаклі, концерти, чіткі зустрічі з письменниками, робимо дитячі майстер-класи.
Під час окупації чимало обладнання було викрадено загарбниками, яке потрібно для проведення подібних заходів.
Пограбовано було у нас повністю всі комп'ютери, ноутбуки для роботи театру.
Якщо і залишились комп'ютери, то повністю без жорстких дисків. А також було повністю пограбовано весь інструмент, який був у театрі, щоб можна було працювати, монтувати тощо.
Серед глядачів ті, хто пройшов окупацію, хто бачив те, як змінювалося рідне місто, де перебували загарбники більше восьми місяців, дехто вперше за цілий рік відвідує подібні мистецькі заходи.
Просто друге дихання до життя, тому що настільки позитивна енергетика просто піднімає, окриляє і надає сили далі жити, творити. Хочеться побажати лівобережжю, що ми скоро по них приймемо, що ми скоро їх звільнимо. Ну просто люблю всіх. Сьогодні настрій, просто всіх люблю.
Дуже сподобався концерт, вдячні організаторам, тому що за цей рік нарешті таке приємне враження отримали, дуже-дуже задоволені, дуже надихають, емоції просто зашкалюють.
З листопада дві тисячі двадцять другого року Херсон перебуває під обстрілами з лівобережжя. Ворог обстрілює місто з різних видів зброї, але незламні городяни протистояли ворогу в окупації, мужньо долають і зараз випробування, підтримуючи тих земляків, які залишаються в окупації на лівобережжі Херсонщини. Два береги об'єднаються незабаром. Вони вірять. Херсонщина – вільний південь.